Добрий день. Дуже яку дивну конструкцію мені треба було зробити, щоб воно стояло. Ця камера, це просто <laughs> жесть. І так, хочу розповісти про фінішну пряму вагітності. У мене наразі 37-й тиждень пішов. Є таке відчуття, що це <laughs> останній тиждень спокою, і з 38-го вже все докорінно зміниться. Ну, подивимось. Значить, що було? Було багато чого. <laughs> Наприклад, прибавка в вазі. Я вже набрала десь кілограм 15-16. Я думаю, по моїм довольним мордасам це видно. Що хочу сказати по самопочуттю. Так сталося, так склалося, що я працювала на роботі до 35-го тижня вагітності. На 35-му тижні я вже попросилася в декретну відпустку, думала з самого початку дотягнути до 38-го тижня, але це практично неможливо. Поясню чому. Справа не в тому, що ти там стаєш якийсь забудькуватий, хоча це теж, в принципі, будь-що, що робиться з мозком, можна вирішити шляхом блокноту, нотаток і так далі. Ну і нервів. <laughs> Але найбільша проблема – це сидяча робота. Ну, в принципі, будь-яка там стояча, я думаю, не набагато легша, може навіть важча. Ти просто от мене вона сидяча, да, і вроді би якби нічого не предвіщає біди, не закликає біду, нічого не намікає на біду, але ти коли сидиш, я коли сиділа от декілька годин, там, ну, мінімум 3 години, наприклад, тобі треба сидіти для того, щоб зробити якийсь кусок задачі, ну, там, чи задачу. І дуже сильно болів таз, боліла поясниця, вплоть до того, що вночі перевернутися зі сторони в сторону було практично неможливо. Було дуже важко, у мене подушка для вагітних є, але вона така, типу, як банан. Ну, типу, з неї можна ліпити підкову, але буде коротка підкова, бо вона така все в одному. Вона і для дитяти іде потім, типу, як ну, не портики, а типу як кокон. Вона і для годування йде, і тому вона така трансформер, ну, коротше, <laughs> класна. Але її от мінус в цій ситуації був в тому, що для того, щоб перевертатись, мені потрібно було перевертатись разом з нею. Тобто я не можу там перевернутися сама, і от або там ззаді мене там підтримує 100-500 подушок. Ні. І ще скажу таку штуку, що дуже важко спати навіть на боці, тому що в моєму випадку в мене маля, якому незручно. От, він просто починає буцькати мене ногами, руками, всім на світі, коли я лежу на боку, бо йому незручно. І виходить так, що я маю спати якось, типу, Типу, не до кінця на боку, но і не на спині. На спині мені нормально спиться. Я була, підвожу до такого історичного моменту вагітності, захворіла. Я не знаю, яким чином це було взагалі можливо, не виходячи з дому практично, будучи тепличною такою. Можливо, одного разу виходу на почту було достатньо серед зими, що я вийшла там, вдихнула повітря. І, коротше, злягла я з грипом <clears throat> жорстким. У мене вперше в житті була температура 39, вперше в житті ця температура збивалася. Збивати можна ібупрофеном або парацетамолом. <clears throat> Це я з двома лікарями поговорила. Один із них це сімейний лікар, а інший це з жіночої консультації, тому що, ну, мені була цікава думка обох. Ось, збивала парацетамолом і, чесно кажучи, дуже допомогло. Дуже, дуже я прямо ожила, боліли ще більше всі кості. Чому кості, до речі, болять? Тому що, я думаю, вже всі і так це знають до такому терміні, якщо з цим стикалися, тому що виробляється такий в організмі релаксин чи релаксил, як правильно, зараз не згадаю, який розм'якшує трішки кістки, ну, в принципі, з логічних причин, тому що природою так закладено, ти ж якось маєш ту дитину народити. І, ну, але, відповідно, ти дуже відчуваєш, коли в тебе тиск живота йде на всі ці кості, і вони дуже болять. І от, наприклад, коли в мене була температура, в мене розслабилися всі кості, напевно. У мене ще є одна проблемка, що мене дитинка набуцяла в ребро. Якщо в мене перед Новим роком, це десь біля Нового року було, трошки поболювало тут, то потім воно просто по цій частині, по цій кістці пройшло до спини. Далі воно, напевно, зачепилося за якийсь нерв, я не знаю. Ну, коротше, коли була температура, це було страшно важко, тому що <clears throat> лягти будь-як ти не можеш, в тебе болить ціла частина ребра, плюс температура, болять всі кості. Ну, коротше, це був жах. Це був жах. Слава Богу, він закінчився. Я співчуваю всім, кому доводиться через це пройти, тому що лікуватися практично нічим не можна. Слава Богу, хоч можна збити температуру. Але, ну, це був жах. Це просто, просто жахіття. І що, значить, після цього сталося? Сталося нічого <laughs> поки що. Я пішла в жіночу консультацію десь через тижня-півтора після того хворіла я так прям добряче, днів 5, напевно.
Ну, я з маскою прийшла, тому що я вже не була в жіночій консультації. Так, то раз в 3 тижні в середньому я ходила, а то, коротше, щось 5 тижнів мене вже не було, бо новорічні свята, напевно, вона мені такий відгул дала, коротше, не знаю. Ну, а тут виходить навіть 6, шостий тиждень, щось таке, типу, да, шостий тиждень йшов. Я не була скільки часу в жіночій консультації, це вже такий термін, ну, якби вже там не помішало би щось дізнатися, чи все нормально з тобою, чи ти там не набрав більше, ніж треба, там, чи ще щось. І це його. Я прийшла, ну, з маскою, відповідно, трошечки рипіло, хрипіло горло, але, ну, в цілому це вже були квіточки порівняно з тим. І, значить, через температуру назначили, ну, через те, що я відбула таку температуру, назначили додаткові аналізи. Я ще, крім обов'язкових аналізів сечі, маю здати ще кров, ще УЗД, бо, можливо, щось там з плацентою могло щось там відбутися. Ну, типу, і назначили мені це все на 38-й тиждень вагітності. І є в мене таке побоювання, чи навіть не побоювання, що, можливо, я до тих аналізів і не дойду. <laughs> Просто, ну, в плані, що пологи почнуться раніше, тому що, ну, якось, типа, вже такий термін. Взагалі, це просто я собі таку настанову зробила, що це все відбудеться раніше, побачимо, як воно відбудеться. Чи раніше, чи ні. Ну як, типу, з 38 по 42, в принципі, народжую, тому якщо на 38-му тижні там стануться пологи, це не є там прям раніше, просто я собі щось так настроїлася, що це відбудеться от прямо в такий термін і все. І от, до речі, що хотіла сказати про роботу. Я пішла в декретну відпустку, я вже другий тиждень, виходить, почався тільки з декретної відпустки, тому що перший тиждень почався жахливо з хвороби, і другий тиждень ось він. І я, чесно, от по факту тиждень була вихідна від роботи, боже, я так відпочила. У мене перестали боліти кістки. Це просто, я зрозуміла, що від сидячої такої однотонної, однотипної роботи все ж таки дуже дається. Ну, в принципі, дуже важко сидіти зараз на одному місці, тому що живіт впирається в ребра, а в мене ще болить ребро, а тут воно впирається і тут теж болить. І ти, коротше, якийсь такий перебагерений сидиш з тим ноутбуком. Коротше, це ужасно. Я не знаю, 8 годин висидіти з пузом, ну, можна. Я і сиділа, в принципі, але просто це вже важко. Це просто важко, і далі ти мучишся. Далі вже вночі може позатікати щось там, ну, коротше, вагітність і робота – то поняття несумісні.
Ну, типу, якщо вільний графік в роботі, то так, відносно вільний, але якщо ти там маєш 8 годин відсидіти, відпрацювати, нічого там, ніякого скорочення, то це, звісно, та й 6 годин, мені здається, важкувато. Ну, тим не менше, це мій досвід, я не знаю, можливо, хтось там... Типу, я просто ніколи не була з пузом, я все життя худюща, дрибця, і мені дуже, можливо, важко привикати. Можливо, я там не знаю, які там якісь є універсальні пози, в яких зручно всім людям на світі, незалежно від того, вагітний ти чи ні, я не знаю про них, <laughs> не знаю. Ну, типу, <laughs> напевно ж є якісь вихіди з ситуації. Ну, в будь-якому випадку кістки болять. От якщо ти довго сидиш, це я помітила, я от зараз просто там трошки посиділа, трошки походила, трошки там на боку полежала. І можу сказати, що ці симптоми пройшли, в принципі, я себе зараз почую. Я зараз вже сижу і думаю, могла би і попрацювати, типу, знаєте, типу, за таким, але розумію, що ну і що, і посиджу я зараз 3 години і знову охрінею просто того, як все болить, тому ні. Все, треба вертатися, як починати нове життя, навіть не вертатися. Насправді це для мене якийсь такий новий досвід, бути безробітньою. І я хочу сказати ще таку штуку, от у мене якби почався 37-й тиждень. Немає в мене цього періоду синдрому гніздування. У мене він був всю вагітність, напевно, вплоть до цього моменту. Тут уже ти сидиш, в мене синдром ждуна, а не гніздування. От просто ти сидиш, ти вже, ну, тупо нічим не хочеш займатися, крім дочекатись моменту X. От все. І то вже зараз, чесно кажучи, я так починаю, ну, я там купою літератури обклалася з дитячими книжками, ну, в плані там не казочки, а що робити з дитиною, там всякі педіатри, які писали ці книжки, Комаровський в тому числі, і начиталась я там, і оце зараз вже переймаюся, щоб, ну, стараюся якось відсіювати з голови дуже страшні думки, навіть їх не хочу озвучувати. І читаю, і працюю над цим, над собою, над мозком, і розумію, що голова нічого не тримається, і, коротше, це вже треба все практикувати, і ти такий просто ждун, просто ждун. А гніздування, ну, нема. Я тут не знаю, як себе заставити перебрати речі дитячі. Ну, можливо, вони вже їй не треба, я себе ловлю на думці їх перебирати. Я склала сумку в пологовий, я не впевнена, що там навіть все є. Я дивилася купа відео на Ютубі, де там майбутні мами писали там списки, все там по сумочкам розкладали. В цій сумочці мають бути там речі для до пологові, після пологові, а це для дитинки. В мене <laughs> все просто одним скопом. Я нічого не сортувала, не фільтрувала, прям якось там суперконкретно, окремо, ніякі списки не писала. Я в ужасі взагалі від того, коли згадую, що ще щось би там би не помішало докинути.
Чесно, ну от і для мене це якось важко. Я взагалі, ну, типу, я чекаю цього моменту, але, ну, я не бачу сенсу збирати пів шафи з дому для того, щоб там 3-5 днів побути в пологовому. Ну, бо речей насправді дуже багато треба, настільки багато, що просто я подивилась на одну сумку, яку склала, і думаю, о Боже, і це ще не все. <laughs> Це ще тільки без мене, це тільки на дитинку. Ну, бо там пелюшки, оце от все. Я зараз говорю не тільки про багаторазові, про одноразові, там памперси, всі говорять різну кількість. Я купила одну пачку, одну і положила. Ну, бо я не знаю, скільки ми часу там будемо. Більше памперсів я і не купую, тому що, знову ж таки, я не знаю, яка дитинка буде за розмірами. Ну, типу, УЗД то показує, а це все прекрасно, але ж, ну, там все рівно є похибка. Там в пів кілограма так точно. На практиці я знаю випадки, що там і цілий кілограм, а то і півтора може бути різниці, тому, ну, типу, зараз нам накупити того, що потім будеш віддавати, десь там роздавати. Коротше, не хватить у мене сили і енергії на це. Не знаю, чи в мене зараз вже якийсь енергозберігаючий режим включився, чи що, ну, типу, отак. А, і ще важко, що стосується кісток. Чому я говорю так про сидячу роботу? От, наприклад, от я зараз сижу, нічого мені не бракує, все клас. От я записую це відео, там півгодини чи скільки, і я зараз встану, і я буду кульгати. Ну, типу, мені важко буде встати і піти так рівненько, так гарненько. Типу, тому що я посиділа, я насиділась, в мене все вниз так опустилося, напевно. І ти просто встаєш, і тобі боляче. Ну, от просто боляче йти, болить спина, от кістки, от все, ти там як бабця старенька йдеш, крехчеш. А потім воно, ну, типу, ти розходився і знов нормас. Потім знову, ну, типу, посидиш, полежиш, і оце ти такий ходиш. Ну, коротше, є своя романтика в цьому стані. Такому я не знаю, чесно кажучи, як на останніх термінах жіночки їздять. Взагалі я не знаю, як я бачила відео, що там на танці ходять. Ні. Я попробувала під одну пісеньку потанцювати вдома, це було щось таке. По-перше, кумедно виглядає це дуже сильно. А по-друге, ну, типу, у мене дишло не витримує. А це при тому, що я, ну, така досить рухлива людина по життю. Ну, типу, я там не вела ніколи такий суперсидячий спосіб життя. Завжди там, ну, якщо не ходила на якісь танці, то хоча б дуже багато пішком ходила, старалась лишній раз там не проїхатись на маршрутці, а йти там 4 кілометри в одну сторону, наприклад, за роботу, потім назад, і там з ноутбуком, за цим всім. Ну, типу, я якось, ну, рухлива дуже, ну, і тут, ну, важко прям.
Не знаю. Ну, знову ж таки, у всіх різні організми, всі по-різному переносять. Хтось вже там з 5-6 місяця важко почувається. От в мене це десь з 8-го почалось. Це так десь потрібно. Теж восьмий місяць, який це тиждень? Всі три календаря бачила, всі три різні. <laughs> Просто різні рахунки. Ну, це десь, ну, якщо так, то мені здається, десь от з 30-го тижня, як ідуть в декрет, от десь з 30-го тижня, от отак от в мене пішли такі дзвіночки. Можливо, не рівно з 30-го, десь 32-го, 31-го. Стало важко. От, оці всі кості болять. Та й таке. Так що дивимося, чекаємо, що буде далі. Лишилося зовсім трошки.
Ку-ку, переміщаємося в майбутнє, а саме в наші дні. І так, не народила я на 38-му тижні, народила я на 40-му. Рівно як стукнув 40-й, в понеділок це було, ось тоді і народився наш малюк. Далі, стосовно хвороби. Я зробила УЗД і виявилося, що моя плацента взяла на себе весь удар. І вона така трошки, по ній було видно, що вона така знівечена була <laughs> життям. І ось, ну, дитинці нічого не загрожувало. Плацента взагалі в організмі, вона слугує таким як фільтром. Фільтром від всього поганого до всього хорошого <laughs> для дитинки. Тобто, банально, навіть якщо там мама похарчується погано, воно все відфільтрує погане, а дасть все гарне дитині. Момент з харчуванням такий досить важливий. Чого? Тому що якщо дитина від харчування не буде отримувати вітаміни, вона буде їх отримувати від організму мами. І тому будуть у мами випадати зуби, волосся, пломби, не знаю, нігті ламатися, все таке. Ну, здебільшого це все вже відбувається при ГВ, там принцип той самий, але вітаміни, перш за все, потрібні мамі, щоб не розсипатись. А дитина, вона отримає своє, як не з тих вітамінів, які отримує організм мами, якби, да, то з самого організму висмоктуючи. Так, далі, стосовно сумки в пологовий. У мене все як було накидано в одну сумку, наскільки я згадую, в мене вроді би було їх дві навіть. Одна для моїх речей, одна для дитинчастих, але потім воно все рівно змістилося в одну сумку. І що я хочу сказати? Цього було достатньо, мене нічого не путало, взагалі все було клас, менше лишніх пакетів, все під рукою, все круто. І навіть забагато. Навіть забагато. Які речі потрібно брати з собою, ну, зазвичай дає пологовий таку брошурочку, що потрібно взяти. Якщо ні, то в інтернеті, на ютубі цього теж дуже багато всієї інформації. І там її, мені здається, аж забагато, тому що якесь дитяче мило, там, пам'ятаю, було, там щось дві штуки, я їх всі привезла додому.
Якісь одні бумажні полотенця тільки забрали в пологовому, і то, тому що там, не знаю, щось витирали, чи інструменти якісь, чи що, коротше, і все. Що потрібно брати must-have і багато, це одноразові пелюшки. У мене була тільки одна пачка на 10 штук, цього мало, потрібно дві мінімум. Мінімум. Ну, краще просто дві. Тому що, ну, там вже, якщо що, можна докупити, там пачка якби не маленька, але це стосується всього процесу під час пологів і після них. Дуже рекомендую. А потім вони лишні не будуть, тому що по догляду за дитинкою теж дуже класно, коли одноразові пелюшки. Взагалі з одноразовими пелюшками я не сильно почала розуміти зміст таких звичайних пелюшок, типу, щоб що. <laughs> Ну, типу, щоб дитинку переодягнути на цій пелюшці, вона промокає. Ну, типу, пелюшки не промокашки, це тема. А оці всі, ну, є свої моменти, де пелюшка потрібна, але скупляти їх багато. Ну, не бачу, я на своїй практиці не бачила такого змісту. Далі про підгузки. Я брала одну пачку, там було щось 20 підгузків найменшого розміру. Хочу сказати, що багато не треба. Є така штука, як тест мокрих пелюшок. Це щоб зрозуміти, чи дитинка отримує достатньо харчування в перший тиждень життя. І перший тиждень життя, скільки їй днів, стільки їй попісів має бути. Тобто, якщо дитинці один день, значить там один попіс 2 дня, два попіса 3 дня, три попіса. Ну, по факту, по памперсу там можна зрозуміти. Міняють його, бо зразу там дитинка мало пісяє, можна навіть пропустити, але ну от воно так є. Звісно, це якби мінімальна така лінія, але воно так десь і є. Плюс до всього, ще окрім попісів, дитинки виходить перший кал меконій називається. Це кал після околоплодних вод, які дитинка їла, плюс харчування з пуповини. Ось тому він такий буде чорний, такий як смола. І у всіх він теж виходить по-різному, тому що на це буде затрати підгузків. Ну, по факту на 3 дня багато не треба. Ну, бо в середньому це десь 3 дня, ну там буде вже залежати від всяких моментів, кесарева, не кесарева, може бути довше. Ну і все, це вся історія про речі. <laughs> Напевно, про те, що потрібно, як проходили пологи, я запишу окремим відео. Бо почала розказувати, почала згадувати якісь моменти, можливо, це буде комусь цікаво. Тому дякую за увагу, всім цьом-цьом, па-па.